Мене звати Скрипник Євген Васильович, я лікар, практикуючий лікар-психіатр, лікар-нарколог, лікар-невролог. І відносно препарату, який називається прегабалін. Коли мені запропонували сьогодні читати доповідь відносно прегабаліну, так, я, як нормальний лікар, поліз відразу в Google подивитися, які ж там на мої таблички подивитися, щоб зробити собі презентацію. Так? І коли я написав слово прегабалін, то дев'яносто відсотків всіх слів це був слово наркотик. Так? Тобто там було від залежності від прегабаліну, і що е, залежність від прегабаліну, від прегабаліну така сама, як і від героїну, від опіоїдів. Так? І купа відгуків відразу, що ні в коєму разі там не приймайте прегабалін, це такий препарат страшний і тому подібне. І, е, наприклад, там, якщо хтось там переплутав таблетки е, прегабаліну, випив чужі, да, то відкриває вікно і бачить там планет, планету Венера, яка літає біля будинку. Да? Така дія в нього ейфорична, е, дисоціації виникають і так далі. Чи дійсно так? Так от, за двадцять років роботи в психіатричній, психіатричній лікарні з наркологічними ліжками, тобто практикуючим наркологом, сугубо залежності саме від прегабаліну, щоб хворий, який взагалі не зловживав алкоголем, не зловживав іншими наркотичними речовинами, сидів на лірики і більш нічого не приймав, тому що він просто от його там болі в нього були там чи що-небудь, я цього не бачив. Далі е, розбираємо, що таке прегабалін і для чого він використовується. Так, механізм дії е, прегабаліну. Так, прегабалін е, – це препарат, який м, зменшує, в першу чергу, це його покази, є, ми далі будемо розбирати, це нейропатичний біль, тобто хронічний біль. І е, що робить прегабалін? Прегабалін, е, підвищ... е, прегабалін зменшує активність нейронів, тим самим зменшує викид больових медіаторів. До больових медіаторів відносяться глутамат, норадреналін, субстанція П. Тобто прегабалін діє на ці на сігма-рецептори і тим самим зменшує виділення цих е, е, нейромедіаторів болю. Е, далі. Е, ефективність прегабаліну, вона буквально в перші три дні терапії починається, так. І е, візуальна е, аналогова шкала болю, так, і через три дні вже е, прегабалін починає діяти. Е, Максимальна дія його накопичується, і через два-через три тижні е, прегабалін вже знижує біль і впливає також і на генералізований тривожний розлад. Це я також далі вам всім розповім.
А, зниження болі ніж у два рази, так, це табличка. Далі в нас прегабалін. Що таке прегабалін? Це похідна, похідне гамма-аміномасляної кислоти, так, але механізм дії там зовсім по-іншому, тобто він не діє через гамма-аміномасляну кислоту, а через сігма-рецептори, так? Модулює активність нейронів, зменшує вивільнення, як я вже сказав, в синапсах норадреналіну, серотоніну, допаміну, глутамату і субстанції П, шляхом з'єднання їх з альфа два бета-протеїном і зменшення кальцієвого току. току. Тим самим зменшення буде скорочення м'язів, тим самим буде розслаблення м'язів і буде зменшення больових відчуттів. Далі, дія прегабаліну помітна вже в перші дні лікування. Так, також окремо вивчалася дієвість прегабаліну при довготривалій терапії ге те ер, генералізованого тривожного розладу. У двох дослідженнях доведено, що прегабалін достовірно знижує ризик рецидиву при лікуванні протягом півроку. Тобто, якщо півроку приймати прегабалін, тут зараз окремо скажу, то рецидив буде зменшуватися, і якщо протягом року, то відповідно буде ще краще буде ефект від лікування. До речі, дуже часто лікарі, ті ж самі сімейні лікарі на моїй практиці призначають прегабалін п'ять-п'ятнадцять днів і бояться, як чорт, не знаю, чогось, бояться цього прегабаліну, призначають буквально на п'ять-десять днів і, і не більше, тому що вважають, що якщо буде більше десяти днів, буде звикання. Далі розповім, цього не буде, його може приймати скільки потрібно. Не бійтеся цього препарату. Е, далі, у пацієнтів, які приймали прегабалін, рецидив е, симптомів, звичайно, ну, це стосується ге те ер, е, трапляється набагато менше, ніж ті, які не отримували е, прегабалін. Е, також е, доведено, що при тривалому періоді лікування прегабалін засвідчує свою ефективність щодо рецидиву захворювання. Це що стосується ге те ер. Е, тому е, приймати можна прегабалін і місяць, і два місяці, і три місяці, і п'ять, і шість, і дванадцять місяців, і більше. Тобто, скільки потрібно. Якщо ви, наприклад, при генералізованому тривожному розладі призначаєте лікування, до речі, зараз сімейні лікарі вже багато хто лікує психічні захворювання, тому що ви пройшли курси по е, лікуванню депресії, по лікуванню тривожних розладів, так? І призначаєте, деякі з вас вже навчилися, вже призначають антидепресанти. Так от, при е, тому ж самому генералізованому, е, генералізованому тривожному розладі призначаються препарати перша лінія, це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, той же саме золофт, сертралін, так, циталопрам, есциталопрам, пароксетин, і призначається також прегабалін. Так от, коли ми додаємо до лікування прегабалін, додаємо, то ефективність лікування буде набагато е, краще. Так, е, покази. Покази прегабаліну – це, е, в першу чергу, дивіться, от е, у нас, якщо взяти прегабалін, ми всі знаємо, це оригінальний препарат Лірика, да? І коли закінчився патентний захист, на ринок світу, на ринок України вийшло дуже багато препаратів. І це, мабуть, най... такий зараз препарат з усіх, по крайній мірі, це який використовується там в неврології, у психіатрії, найбільше, найбільше препаратів, дженериків це у препарату Лірика. Да? В першу чергу це Зонік і інші препарати. Так? Всі прекрасно знаєте. Їх дуже багато, там їх двадцять п'ять, мабуть, ще, ще більше е, найменувань. Так? Е, тому що, чому? Тому що це препарат дуже, е, не тому, що його знову ж використовують наркомани, да? А тому що, в першу чергу, він використовується людьми при хронічних болях. Так? І от е, саме перші покази – це е, периферичний нейропатичний біль, це полінейропатії, це невралгії, невралгії, там трійчастого нерва, так, лицевого нерву, це травми периферичних нервів, це фантомні болі, які дуже зараз це питання актуальне у військових після ампутації, так, фантомні болі виникають. І в цьому випадку використовується, дуже часто використовується саме прегабалін. Також це центральні нейропатичні білі, центральні це постінсультні болі, це сирингомієлія, розсіяний склероз. Також може використовуватися при онкологічних захворюваннях біль, також він знімає біль, так, післяопераційні болі і болі на фоні СНІДу. Так. Так от, покази офіційні. У нас є така в світі організація, яка називається F D A. Це управління з продовольства і медикаментів С Ш А. Це така най, найменш корумпована чи взагалі не корумпована, щоб вийти на ринок С Ш А препарату, якимось лікам, вони повинні пройти купу рандомізованих клінічних досліджень, і потім тільки тоді, коли доведуть ефективність препарату, препарат може вийти на ринок С Ш А, і його, і це все регулює такий державний орган, який називається F D A. По-іншому, тобто, якщо там покази ці є покази, вони дійсно ці покази доведені, доведені, повторююсь, дослідженнями. Тобто це доказові препарати, і F D A тільки реєструє тільки доказові препарати. Тобто там гомеопатії, травички там і так далі, ще різних там фуфломіцинів, судинних препаратів і ноотропів, які На жаль, у нас використовується в F D A, не реєструє, тому що вони без доказової ефективності і вони ніяким чином, їхня дія не доведена. Так от, відносно прегабаліну. Прегабалін F D A затвердила, це діабетична полінейропатія, показ перший, так, це постгерпетична невралгія, тобто е, всі болі при е, герпесі, постгерпетична невралгія, також можна купірувати, можна за допомогою е, прегабаліну. Фіброміалгія – таке захворювання, так, яке до сих пір е, дуже важко зрозуміти його етіологію, але це біль в суглобах, біль в м'язах, людина страждає постійними болями, і при фіброміалгії препаратом першої лінії, перший вибір – це є прегабалін. Е, Невропатичний біль пов'язаний з травмою, травмою спинного мозку, також використовується прегабалін. Це е, далі часткові, часткові судоми дорослих. Тобто прегабалін також використовується, це протиепілептичний препарат. І його синтезували як протиепілептичний в першу чергу. Але зараз він при епілепсії використовується досить рідко. Тобто це вже як допоміжний препарат до інших протиепілептичних препаратів. А в першу чергу це знеболення фіброміалгії. Тобто ці от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, це у нас шість які, показів, які затверджені F D A. Далі, які не затверджені F D A, а є, але є в інструкціях, так, і ми використовуємо, це генералізований тривожний розлад, це панічний розлад, можна використовувати додатково до антидепресантів, це соціальний тривожний розлад, тобто в прегабаліна є і протитривожна дія, це виражені обсесивно-компульсивні розлади. Тобто знаємо, що обсесивно-компульсивний розлад, він лікується в першу чергу, це психотерапія К П Т, когнітивно-поведінкова психотерапія, плюс антидепресанти. І в першу чергу це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, це е, сертралін, це пароксетин, це есциталопрам, циталопрам, флуоксетин, флуоксамін. Так от, при О К Р використовуються високі дози цих препаратів, тобто максимально, якщо це буде сертралін, це повинно бути двісті і вище міліграм на добу. Навіть може бути триста-чотириста міліграм на добу при О К Р сертралін. Якщо це стосується есциталопраму, це повинно бути вище двадцяти. Якщо ми максимальне дозування есциталопраму буде двадцять міліграм, то ми повинні приймати при О К Р тридцять-сорок міліграмів, тобто вище, ніж є в інструкції. Так лікується О К Р. І на початку перші три-чотири місяці у хворого пройде тривога, а обсесії, компульсії будуть проходити поступово вже через три-чотири місяці лікування. Так от, коли ми додаємо, додаємо до е, цих препаратів групи селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, додаємо ми е, прегабалін, то стан пацієнтів значно покращується і посилюється дія антидепресантів. Також прегабалін є показом, використовується для лікування синдрому неспокійних ніг. Так, синдром неспокійних ніг часто це такі нав'язливі е, м, бажання порухати нижніми кінцівками, особливо перед сном. Так от, це буває при низькому ферритині і часто буває в жінок, які є вагітні. Да? І потім в подальшому, в подальшому житті в них такі випадки можуть траплятися. І це дійсно цей розлад дуже важко лікується, тому препаратом вибору також в цьому випадку є прегабалін. Також прегабалін використовується для лікування, для профілактики головних болей і в першу чергу це мігреній. Це такі основні покази прегабаліну. Так, далі. Прегабалін – препарат такий, який не вступає в взаємодію з більшістю е, препаратів. Тобто, якщо він приймається разом з протиепілептичними препаратами, про які я казав, він е, не має взаємодії, це карбамазепін, е, це ламотриджин, це габапентини, е, фенітоїн, вальпроєва кислота, е, вальпроати, так, фенобарбітал, тіогабін, топірамат, топірамакс, так, інсулін, пероральні інші гіпоглікемічні засоби, діуретики, оральні контрацептиви, ну і алкоголь. Тобто, якщо е, людина буде вживати алкоголь, так, ну, не разом із прегабаліном, а якщо в той самий день, то нічого страшного не буде, тобто взаємодії із алкоголем також не буде. Чому разом не можна? Тому що прегабалін на початку він впливає, діє седативно на головний мозок, і так само і алкоголь діє седативно на головний мозок, тому разом не бажано. Далі. Переваги прегабаліну, так, це високий терапевтичний ефект по відношенню до всіх типів нейропатичного болю. Так, також переваги це є, те, що я сказав, це протитривожний ефект. Тобто, дивіться, головні покази – це лікування болю і протитривожний ефект. Покращення якості життя, відсутність необхідності моніторингу концентрації препарату крові, тобто не потрібно пацієнту здавати там до лікування, аналіз крові, там, під час лікування, через місяць, через три місяці лікування. Тобто нема таких побічних ефектів там, на печінку, на кров, що будуть виникати якісь побічні ефекти, що потрібно е, робити моніторинг цих е, показників. Це не потрібно. Добра переносимість і мінімальний ризик побічних ефектів. Так, хочу сказати відразу відносно доброї переносимості. Дуже багато наших пацієнтів бояться приймати прегабалін. Чому? Тому що перші там три-сім днів виникає сильна сонливість, головокружіння, в декого може виникати ейфорія, да? Таке головокружіння, вибачте, дурна голова. Да? Але це буває, ви повинні пацієнтам своїм сказати, що це буває на початку лікування, і боятися цього не потрібно. Тобто це е, іде звикання, адаптація, і через три-чотири дні людина не буде відчувати цього головокружіння е, вранці, сонливості, і поступово цієї дії не буде, буде тільки дія протитривожна і буде дія знеболююча. І хотів також довести, що е, снодійна дія прегабаліну, вона розвивається до місяця часу. Якщо людина місяць приймає, то вона далі снодійної дії не буде. Перший місяць ще на, на початку виражена снодійна дія, а далі вона до кінця місяця вона зменшиться, і через місяць її майже немає. Тобто людина приймає, має тільки протитривожний ефект і має тільки знеболюючий ефект. От так. Далі. Ну і по дозуванню. Прегабалін препарат для лікування нейропатичного болю, що має анксіолітичні властивості. Так, дозування ми можемо приймати його раз на добу, можемо приймати так, е, е, можемо приймати два рази на добу. Тобто зазвичай ми починаємо приймати сімдесят п'ять міліграм на ніч. Чому сімдесят п'ять? Та можна приймати, до речі, ми знаємо, що в тому самому препараті Зонік, так, дженерик препарату прегабалін, так, є дозування двадцять п'ять міліграм, є дозування п'ятдесят міліграм, є дозування сімдесят п'ять, сто п'ятдесят. Так от, якщо людина боїться приймати дозування, якщо вона відразу прийме сімдесят п'ять, то в неї може бути вранці головокружіння. Якщо ми почнемо приймати з двадцяти п'яти міліграм, то цього головокружіння не буде. Людина поступово зайде двадцять п'ять, три, чотири, сім днів, так, до десяти днів, потім вона знову п'ятдесят міліграм, і ви так поступово вийдете сімдесят п'ять сто п'ятдесят міліграм на добу. Зрозуміло, тобто, що не було цих побічних ефектів на початку, що не було цієї сонливості, головокружіння і такого снодійного ефекту, і цієї ейфорії. Хоча за ейфорію я окремо ще далі скажу, так? Так от, максимальне дозування прегабаліну при нейропатичних болях, при, при, для лікування генералізованого тривожного розладу – це шістсот міліграм на добу. Тобто, якщо не перевищити дозування, то ніяких побічних ефектів не буде. Так? Тобто, Ефект снодійний, анксіолітичний, знеболюючий, я вже сказав, так, епілепсія, Г Т Р і фіброміалгія, так. Далі, тобто починаємо приймати на ніч, а далі приймаємо два рази на день. Далі, більше відносно болі. Більше половини пацієнтів з болем, що звертаються за допомогою до неврологів, мають симптоми нейропатичного болю. Лише тринадцять відсотків призначень припадає на препарати з офіційним показами для лікування нейропатичного болю. Тобто всі інші пацієнти лікуються, на жаль, проти, тобто ен пе ве есами і так далі, тобто знеболюючими препаратами, які при нейропатичному болю ніяким чином вони не працюють. В інших випадках лікарі продовжують призначати традиційні анальгетики, та я сказав, помилково вважають, що ці препарати здатні тамувати нейропатичну біль, але це не так. В результаті п'ятдесят відсотків пацієнтів продовжують страждати від болю в процесі лікування. двадцять відсотків дорослого населення страждають від хронічного болю. Це опиту, проводили дослідження, проводили сорок шість паці-, респондентів у шістнадцяти країнах Європи. двадцять відсотків дорослого населення страждають від хронічного болю. двадцять відсотків населення дорослого від хронічного болю, так? дев'ятнадцять відсотків хронічний біль, що сері-, що серйозно їх порушує їх побут і працездатність. тридцять п'ять відсотків відчувають біль кожен день. Тобто, хочу сказати, що дійсно біль – це є проблема багатьох людей. Люди живуть із цим, вони страждають, і біль у шиї, біль в спині. Хочу сказати, що нейропатичний біль в спині – це, ну, дев'яносто відсотків болю в спині – це нейропатичний біль. Біль може бути, синдром хронічного болю може бути в органах малого тазу, може бути в статевих органах, це дуже часто буває, так? Люди, які з хронічним болем не звертаються до гінекологів, вони йдуть до урологів, вони обстежуються, вони кучу віддають кошти на лікування якимись там спринцовками і так далі, лікують, але ніякої патології там не знаходять, вони їдуть в інші інститути, в інститут, інститут урології, нічого не знаходять, а в них болить, так? То це нейропатичний біль, який повинен лікуватися в першу чергу, це прегабалін, препарат вибору. Далі, е, є три види хронічного болю, це соматогенний, тобто від пошкодження е, тих чи інших органів, невропатичний біль, це який виникає як прямий наслідок ушкодження або хвороби, що залучає соматосенсорну нервову систему. Най, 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 найбільш яскравим прикладом є невралгії, корінцеві болі, фантомний синдром, біль при периферичній невропатії, таламічний больовий синдром. Так і психогенний біль, також який виникає внаслідок депресії, внаслідок генералізованого тривожного розладу. Тобто оці, оцей психогенний біль і невропатичний біль – це найчастіші хронічні болі, які дуже важко лікуються. І біль це взагалі прирівнюється до, е, прирівнюється вже до е, катування. Так? Далі. Е, і по е, асоціаціям, да, у нас є асоціація болю, так, от, наприклад, Американська академія неврології, Міжнародна асоціація вивчення болю, вони, Американське товариство болю, Канадське товариство болю, вони поставили прегабалін по доказовим методам лікування, поставили на перше місце, так? Тобто це є перша лінія лікування хронічного болю, невропатичного болю, так? От, наприклад, Міжнародна асоціація вивчення болю – це перше, перший препарат вибору – це ліганди кальцієвих альфа два Д каналів, прегабалін, габапентин, трициклічні антидепресанти і інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Це, в першу чергу, дулоксетин і венлафаксин. Так? І так само е, Європейська федерація неврологічних товариств також поставила препарати першої лінії для лікування для лікування нейропатичного болю, це також прегабалін, габапентин, трициклічні антидепресанти, і друга лінія – це інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і опіоїди. Тобто, знову ж, прегабалін на першому місці. Так? Далі, вже сказав, що відносно Г Т Р, що лікуємо, так, що проводилося дослідження, що при Г Т Р також прегабалін, він ефективний, так само, як і венлафаксин. Але все рівно я скажу, що все рівно на першому місці ми повинні призначати завжди антидепресанти, і прегабалін повинен бути як додаткова терапія. Чи варто боятися прегабаліну? От пару слів хочу сказати, що от мені сьогодні вночі пише пацієнтка, що лікарю, можна мені рецепт на прегабалін? От цей слайд, дивіться, написано. І зразу вона пише мені: наркоманом не стану. Тут перше питання, так, тому що всі вважають, що це наркотики. Потім от друга пацієнтка мені сьогодні вночі пише, я просто отзиви препарату подивилася, що це наркотик, що після нього якісь ломки, багато на нього побічних ефектів. Ну, я вам, звісно, довіряю, але думала, на всяк випадок, випадок спитаю. Тобто, взагалі, ця історія по прегабаліну почалася після смерті сина лідера Саудовської Аравії через комбіноване застосування препаратів прегабаліну. Тобто він вживав прегабалін і на фоні цього вживав опіоїди. І після цього, звичайно, він помер, і почали е, забороняти цей препарат прегабалін у світі. Да? І потім деякі випадки були в Європі у дві тисячі десятому році, потім у дві тисячі одинадцятому році у Франції. І всі ці випадки залежності всі були зафіксовані в тих людей, які е, зловживали іншими психоактивними речовинами. Тобто я хочу сказати, що е, звикання до прегабаліну е, може розвиватись тих е, людей, які зловживали або зловживають е, алкоголем, е, іншими психоактивними речовинами, бензодіазепіном, так, і, ну, звичайно, наркотичними речовинами, це в першу чергу метадоном або опіоїдами. Так? Тобто не потрібно боятися прегабаліну, потрібно його призначати за показами, якщо є біль, то потрібно його призначати. І в таких країнах, як Західна Європа, він призначається. У мене дуже багато пацієнтів, які живуть зараз за кордоном в країнах Західної Європи. Вони, їм лікарі європейські призначають на шість-дванадцять місяців прегабалін спокійно, і вони цього не бояться. Нас чомусь призначають на сім-чотирнадцять днів і його бояться призначати. Тому не бійтеся призначати, це нормальний препарат, який не викликає залежності у нормальних людей, які не мають залежності від інших речовин. Так? Тобто, і коли ви призначаєте, ви просто е, ви відразу питаєте людини, чи є в неї, прослідковується неї залежність від, від інших речовин, там, наркотичних речовин, алкоголю, так? І також не потрібно перевищити дозування. Тобто дозування повинно бути, щоб не було залежності. Тобто залежність теоретично може бути, але якщо дозування буде до шістсот міліграм на добу, то залежності не буде, якщо немає зловживання іншими речовинами. Так? Е- І це ви все, це дивіться. І відносно ейфорії, хочу сказати два слова. Так, відносно ейфорії, ейфорія буває тих людей, знову ж повторюю, які зловживали іншими психоактивними речовинами. Люди, які цих залежностей не було, ейфорії не виникає. Тільки виникає перші дні сонливість трішки, да, і головокружіння. Тому такий страшний чорт, як його малюють. Будьте здорові, дякую за увагу.